Народ, привіт! Ось сьогодні знімаю огляд такого барометра крутезного. Попався мені на німецькій барахолці отакий красавчик. Якщо вам видно, надіюсь, я таку макрозйомочку зроблю. Дивіться, які красивезні в нього індикатори. І він зроблений в дереві. Це або горіх, або дуб. Тут є три датчика. Датчик температури, це є барометр, тиск міряє, а це в нас є вологомір. Ось така штуковина. Це не пластмаса, тут іде скло, латунь. І якщо там придивитись знизу, там пише дрібненькими буквами Made in Germany. От така от річ попалась. Зараз я спробую зблизити трошки. Ось, бачите, пише Made in Germany. Це є чистий німець. І я вам в описі розміщу історію цієї фірми, взагалі, що його робить. Щоб ви розуміли, цей апарат 1970 року. Він дуже крутезний, зроблений дуже класно. Це просто шедевр. Ну, красота. Це така річ, як і колекційна, і можна його десь або на дачі, або на кухні повішати. Він дуже буде гарно виглядати. Тут ззаду є повністю, зараз покажу, ось в таких, до речі, датчики також металеві повністю. Тут якийсь номер і... що він пройшов контроль, напевно, відділ технічного контролю. Тут є номер на дереві 1110 8. І тут якась є бірочка також. От такий апаратик. І зараз ще один вам покажу. Це одна модель і ще є інший.